Гарантую, раніше цей біблійний текст ви навіть не брали до розгляду, а він дуже важливий. Парадокс стосовно покликання. Назву його ефект Самсона. От Самсон – людина з великим покликанням, з дитинства культивованим. Потенційний горизонт впливу – вся нація. І один з етапів його життя – він сидить і крутить лисицям хвости. Ось текст. Самсон пішов, упіймав 300 лисиць, пов'язав хвіст до хвоста парами і між ними смолоскип зав'язав, випустив в жнива і спалив врожай. Думаєте, так просто? 300 лисиць? Лисиці ж не зграями водяться. Це місяці роботи, якщо самому. Але поки ти зловиш останніх, перших десь потрібно тримати живими. Це клітки, інфраструктура, їх потрібно годувати, якогось геркулеса їм варити. Одній людині такий проект потягнути, це ж треба хист, здоров'я і фах. Допускаємо, що він склепав кооперативчик. Тоді вкладаєшся, може, в тиждень. Ну, то це прям крутий project management, HR і SEO в одній особі. Муж був заряжений прям поза сумніви. І от в чому ефект Самсона сьогодні? Люди, здібності і потенціал яких може витягнути церкву, галузь, країну з халепи, сидять і крутять лисицям хвости, розрулюючи якісь власні вузьколокальні мутки. Бо ж там, згідно історії, наступний виток все одно пішов там, напав, поклав окупантів. Питання, навіщо було оце грання з лисицями? Коротше, таке буває, що через ефект Самсона ти, що маєш і потенціал, і навички, і покликання, зараз сидиш, крутиш лисицям хвости, замість того, щоб потужно рухати інших вперед і вгору. Що думаєш про це?